Від сьогодні, 10 серпня, у маршрутках Житомира встановили систему автоматичної оплати проїзду.
Перевізниками була попередньо направлена всім листи, що з зобов'язаннями встановити систему автоматичної оплати проїзду в всьому громадському транспорті.
Житомирські маршрутки у системі «Дозор». Чи можна відслідкувати рух громадського транспорту у додатку?
Весь комунальний транспорт вже включений в цій системі і будемо поступово включати приватних перевізників.
Від сьогодні, 10 серпня, у маршрутках Житомира встановили систему автоматичної оплати проїзду. До 13 серпня валідатори працюватимуть у тестовому режимі. Встановлення валідаторів – це одна з умов міської ради до перевізників, які ініціювали подорожчання проїзду. На маршруті номер 26 систему автоматичної оплати проїзду встановили сьогодні вранці. Пасажири часто запитували, чи можна заплатити за проїзд картою, каже водій Олег Гавриленко.
Вже зараз буде простіше, у кого є карти, карти житомирянина, так що будемо працювати. Будуть люди задумуватись, на що сідати, чи 4 гривни зекономить в ці часи теж це гроші, так сказати.
Житомирянка Лариса вже давно користується транспортною картою. З її слів, через те, що у маршрутках приватних перевізників не було валідаторів, вона їздила комунальним громадським транспортом.
Вона зручна, вона дозволяє не хвилюватися про якісь певні, якщо незручно зайти, валідатори на останні двері, на середні, на передні, будь ласка. В тих транспорті, якому я їжджу, то вони вже були встановлені, 26-та ще не їздила, це у вихідний день ми користуємося, щоб доїхати до центру. Побачимо.
В'ячеслав Байдюк працює водієм на маршруті номер 5. З 6 до 8 ранку з 50 пасажирів лише один скористався валідатором.
Ну, сьогодні перший день, бачите, тільки два круги я проїхав. Якщо чесно, <laughs> беру собі отметку делаю, думаю, хто ж тут буде. Ось один круг пройшов, тільки один чоловік по валідатору пройшов. Ну, сам для себе хочу статистику, теж ж треба інтерес, чи воно щось в реальності буде, чи не буде. Те запитують люди, я замітив, знаєте, які уїхали за границю. Вот. А які тут в основному остались, ну, вони так, ну, вже бачив, що ситуація, і вже так і. Тому що принцип, що вони, говорять, ну, перед війною заплатили, а тут раз, і не знаємо, куди що делать.
За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, валідатори встановили на всіх автобусах приватних перевізників.
А це понад 120 валідаторів.
З перевізниками була попередньо направлена всім листи, що з зобов'язаннями встановити систему автоматичної оплати проїзду в всьому громадському транспорті. Є невеликі технічні збої по деяким валідаторам, по деяким транспортним засобам, але на кінцевих виправляється все. І далі, зараз і Житомир транспорт працює, і управління транспорту відпрацьовує. В принципі, поки все працює. Щодо ремонту валідатора, якщо він пошкоджений навмисно, ще якимось випадком, або затік водою, або ще що, да, звичайно, це за кошти перевізника. Якщо це якийсь технічний збой, програмно щось, то це робить компанія, наше комунальне підприємство «Житомир-транспорт».
У разі несправності валідатора з 13 серпня житомиряни сплачуватимуть за проїзд 4 гривні. Аліна Домбровська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
З 10 серпня приватні перевізники Житомира мають підключити всю систему GPS-навігації, аби рух маршрутних автобусів міста відображався в додатку «Дозор».
GPS тоді стояв постійно, да?
У нас він постійно включений.
Зараз подивлюся. Ні, маршрутка тільки 33 в мене показує. На цій зупинці тільки 33. Ну, в принципі, як і показувало. А так більш не показують.
Станом на сьогодні весь комунальний транспорт вже включений в цій системі і будемо поступово включати приватних перевізників.
Технічно зараз відпрацьовуємо з оператором GPS-моніторингу з компанією «Дозор», щоб наші трекери не відображалися за територію міста, тільки в місті. Тільки ці питання всі повирішуються, я думаю, що всі запустяться, все буде працювати.
Система GPS-навігації в транспортних засобах Житомира працює з 2013 року.
В мобільному телефоні можна скачати Дозор Сіті, там відображені всі маршрути міські, тролейбусні, автобусні, трамвайні. Ви на нього там нажимаєте, і у вас відображається сам маршрут і відображаються всі транспортні засоби, на які на ньому курсують.
Так, да, зручно. Так як я користуюсь часто тролейбусом, то мені зручно.
Хороша програма, це особливо коли ти спішиш, то знайти, де тобі потрібний твій транспорт, і це дуже сильно допомагає.
Ви користуєтесь дозором?
Ні. Я звикла, у мене просто один маршрут кожен день, я звикла, вже знаю час, коли має приїхати.
Ні.
А як дізнаєтеся графік тоді, коли там?
Стоїмо, чекаємо.
В додатку «Дозор» житомирські маршрутки були відключені після початку повномасштабної війни.
І більшість транспортних засобів не виїжджали, і більшість перевізників надавали свої автобуси для інших потреб. От. Станом на сьогодні вже більш-менш наладився випуск по автобусних маршрутах. Зараз виїжджає на лінію приблизно 80 автобусів приватних перевізників. І наша вимога як управління транспорту, якщо автобус виїжджає на рейс, він должен відображатися в даній системі. Да, розуміємо, що є технічні проблеми сьогодні, даємо термін, неділю-дві. Якщо машина виїжджає без трекера, і в нас є диспетчер Житомир-транспорт, вона відображає, дивиться на це все онлайн, Вона дає сигнал на управління транспорту, ми розпочнемо реагувати.
Повністю рух маршрутних автобусів міста почне відображатися в додатку «Дозор» після 13 серпня. Ольга Степуренко, Тетяна Біляк. Новини на Суспільному.
На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із військовослужбовцем Олексієм Матюхіним. Чоловік пішов захищати Україну з перших днів повномасштабної війни.
Він був особливим, він завжди був усміхненим, завжди шутив, так, знаєте. І коли він пішов, його забрали служити, ми його проводжали, і це було так, він з такою посмішкою говорив, що я повернусь скоро, все буде добре. І зараз дуже тяжко, коли розумієш, що його немає вже.
Загинув Олексій 4 серпня у Донецькій області, виконуючи бойове завдання.
Трапилась ситуація. Ворог підступно підібрався до позиції, де знаходився танк Олексія. І поки виконували задачу по стрільбі на великій відстані, здійснили постріл, і постріл був пряме влучення в башту, де знаходився Олексій.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш брат.
Чоловіку було 28 років, у загиблого залишилися батько, мама і сестра.
Олексій Володимирович – наш корінний житомирянин, який закінчив восьму школу, пізніше один із професійно-технічних ліцеїв, пізніше працював як ландшафтний дизайнер. Він, будучи вже дорослою людиною, 25 років, зробив свій свідомий вибір, і ще у 2019 році він став до лав Збройних сил України для того, щоб захищати нашу державу від російського агресора. Ми повинні пам'ятати про наших героїв, дякувати їм за кожну хвилину нашого вільного життя, за кожний подих вільним повітрям і пам'ятати про них не тільки в дні скорботи, не тільки в дні пам'яті, а також кожного дня, кожну хвилину нашого життя.
У Романівській лікарні зібрали понад 500 кілограмів книг, написаних російською. Книги здадуть на макулатуру, гроші витратять на потреби ЗСУ.
Скільки ми зможемо по мірі можливості зібрати грошей, ми їх всі перерахуємо на Збройні сили.
Житомирянка Алла Опанасюк 12 років прибирає узбережжя Соколовського кар'єра.
Мене обурили оті неймовірні купи сміття, які тут лежали. І донька моя тоді сказала: мама, якщо хочеш щось змінити в цьому житті, почни із себе.
Більше 500 кілограмів книг, написаних російською мовою, зібрали у Романівській лікарні в рамках акції «Звільни бібліотеку від російської книги. Допоможи Збройним силам України». Першою до акції долучилася працівниця лікарні Світлана Гопчук. Із власної бібліотеки жінка привезла 102 кілограми книг, написаних російською мовою.
Давно так думала, якщо я ці книжки не читаю, діти мої їх точно читати не будуть, внуки точно читати не будуть. Ну, просто забирають, знаєте, як кажуть, пилізборники. Да? Вони стоять, їх ніхто не використовує, ніхто не читає, хоча автори досить відомі, але на російській мові. Треба від цього всього звільнятися.
Долучитися до цієї акції вирішила і жителька Романова Валентина Юшкевич. Жінка принесла більше 20 книг.
Нам багато років нав'язували російську мову, і тому і ми навчалися російською мовою. Тому дійсно, що в бібліотеці домашній були книги російською мовою. І вирішила їх здати. Підключаю також своїх однодумців, друзів, сусідів, щоб підтримали таку акцію. У мене син також боронить нашу Україну. І тому неможливо, щоб нас щось зв'язувало із Росією.
Ми вам дуже вдячні, що ви долучилися до нашого збору цих книжок, окупантів, рашистів цих, що ви вирішили звільнити свою бібліотеку. Мої двоє дітей боронять кордони нашої України, і нам треба їм допомагати, щоб них купити, придбати по мірі можливості. Скільки ми зможемо по мірі можливості зібрати гроші, ми їх всі перерахуємо на Збройні сили, і тому що нам скоріше викоренити цю падаль, цих кацапів, щоб ми їх більш не бачили.
Поштовхом були наші хлопці, які верталися поранені до нас, ми з ними спілкувалися. І коли ти з ними спілкуєшся, відчуваєш той біль, який вони перенесли, ті їхні страждання, то після цього я не думаю, що в когось виникає бажання цінити мову окупанта і цінити взагалі, щоб десь ім'я окупанта згадувалося на теренах України. Ціль цієї акції навіть не зібрати кошти, тому що кошти можна зібрати набагато простішим шляхом. А основна ціль – донести думку кожному громадянину, що сьогодні наше українське то є цінне.
Зібрані книги здадуть на макулатуру. Зароблені гроші витратять на потреби Збройних сил України. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Обгортки від їжі та напоїв, пластикові стаканчики та пляшки, покинуті кимось на березі Соколовського кар'єру, житомирянка Алла Опанасюк 12 років поспіль під час купального сезону збирає щодня.
Почалося все 12 років назад, одного липневого ранку, коли моя донька, ще будучи тоді студенткою університету, приїхала додому на канікули і сказала: мама, давай підемо на кар'єри, покупаємось. Ми пішли, отримали велике задоволення від води, але мене обурили оті неймовірні купи сміття, які тут лежали. Вони лежали вскрізь, вони лежали на кожній полянці, вони лежали під кожним деревом, вони лежали під кожним кущем. Мене це дуже обурило, і донька моя тоді сказала: мама, якщо хочеш щось змінити в цьому житті, почни із себе. І з того дня все почалося.
12 років тому щодня жінка виносила від 10 до 12 пакетів сміття.
Пляшки я їх утрамбовувала ногами, щоб більшу кількість їх забрати. Я йшла отакими от перебіжками, віднесу метрів на 25 пакетів, повертаюся за рештою пакетів. І ви знаєте, на протязі цих 12 років я бачила, як змінюється свідомість людей. Щороку сміття ставало все менше і менше. Якщо на початку, я ж кажу, це було по 10 пакетів, то потім пакетів 6. А потім стало, щодня це один пакет, може бути, що після вихідних це може бути 2-3 пакети максимум.
Алла Опанасюк підрахувала, щоранку, збираючи сміття на берегах кар'єру, долає 1300 метрів.
Це в одну сторону, так, і в іншу сторону, да, кілометр 300 метрів, десь отак. Коли у мене тут немає сміття по дорозі, тоді я заглиблююсь туди далі. І я сказала, дотримуюсь свого девізу «Ні дня без пакету сміття».
Сьогодні жінка назбирала неповних 4 пакети. Викидає сміття у баки, що стоять неподалік від водойми.
Так, сюди я його викидаю. Знаєте, я дуже завдячую одній людині. Він, бачачи, що я збираю сміття, запитав у мене, це ви робите сама від себе? Я сказала, да. І сказала, що у мене там виник невеликий конфлікт із сусідами через те, що я сміття кидала отам біля паркану, а вони його вивозили. І після нашої розмови з'явилися оці смітники. Вже другий рік поспіль в літній період ці смітники тут стоять, і я маю змогу викидати сміття сюди. І я думаю, що завдяки такій моїй, скажімо, невеликій праці і таким моїм невеликим зусиллям, я вірю, що цей світ стає трішки добрішим.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Класичний, білий і космічний. У Кмитівському музеї імені Буханчука поблизу Житомира влаштували кулінарні змагання у приготуванні українського борщу або музейного борщ-батлу. Ми приїхали з Гришковецької громади, привезли сюди на борщ батл білий борщ. Головний інгредієнт ось в мене в тарілці – це цукровий буряк, заквашений.
І він стояв певний час, і тепер ми будемо з нього варити білий борщ. Він насправді на колір білий, він не червоний, він дуже смачний. Це рецепт, який передавався в нас в родині, не тільки в моїй родині, від бабусі, прабабусі.
Інгредієнти такого борщу, як і в класичного, але є особливості, секрети приготування та історія, каже Наталія.
Чому цукровий буряк почали заквашувати? Тому що в тому маєтку жили Терещенки. Родина Терещенків з часом після Чайківських викупила цей маєток. Сьогодні ми будемо варити насичений. Це і картопля, як звичайний борщ, і морква, цибуля. Сьогодні в нас ще є грибочки сушені. Можна зробити без м'яса. Він чим дуже корисний, що тут немає ні томату, ніякого концентрату. Родова страва, родовий борщ, який ми хочемо, щоб спробували всі люди.
Борщ класичний за власним рецептом на борщ-батлі приготував Роман Насонов.
Кожна господиня готує борщ по-різному. Зазвичай окремо готують заправку борщову, хто одразу кидає буряк, хтось його шинкує, смажить, а потім закидує. Я дотримуюсь тієї технології, що закидую спершу м'ясо, одночасно фактично буряк і морквина. Чекаю, поки доготується до готовності, виймаю.
Роман Насонов, керівник краєзнавчого музею, до того ж став ідейним натхненником та одним із організатором такого кулінарного заходу.
Повернувся з роботи, приготував борщ і тут одночасно побачив новину, що Мінкульт оголосив те, що борщ включений до спадщини ЮНЕСКО. Ну, одразу вони запустили там борщ челендж, тобто виставляти фотографію із борщем. Я, власне, запостив цю фотографію.
А це Ярослав Хитрий, представник Кмитівського музею. Він першим підхопив ідею проведення в області кулінарного батлу.
Хтось запитав Романа, чому у нього борщ такий червоний. Ну, я вже долучився, я кажу, я не знаю, як у кого, але у мене червоний борщ від того, що я кладу багато буряка.
На заході космічний борщ зварили і працівники музею космонавтики.
Вже ми маємо запах такий, ну як справжнього борщу. Ну, точніше, це і є справжній борщ. Він виготовлений за технологією сублімації. Такі сублімовані продукти в космосі на орбіті їдять космонавти.
Його спочатку готують в звичайному казані, навіть ми читали в технологіях, на землі. Це приготовлений борщ, який потім просто висушений до стадії, ось такої, які ви тільки що бачили. І зберігається все, і запах, і концентрація, і смак. За такими технологіями роблять не тільки борщ для космонавтів і для використання в космосі, відрядження і наукових досліджень, а й для наших хлопців, які зараз військові, які воюють.
Після приготування борщу всіх охочих частували.
Всі борщі вкусні.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
11 серпня у Житомирі вдень до 24 градусів тепла, вночі до плюс 15. У Бердичеві вдень максимальна температура до 25 градусів тепла, вночі до плюс 16. У Коростені вдень до 24 градусів вище нуля, вночі до плюс 17. У Малині вдень до 25 градусів тепла, вночі до плюс 16. У Новограді-Волинському вдень до 24 градусів тепла, вночі до плюс 17. В Олевську вдень до 25 градусів з позначкою плюс, вночі до плюс 16.